Ну, коротше, накриваєш тут кукурузу, а завтра ми її ж будемо підживлювати соняшник.
Добре. Пов'язано в першу чергу, звісно, з війною. О. А в другу чергу, звісно, що молодь вже на такі роботи не сильно хоче йти. Основна наша робота – це весна. Весна, коли треба все в свій час посіяти, підживити і обробити гербіцидом.
Важко дуже знайти не тільки кваліфікованих працівників, таких, наприклад, як бухгалтер, агроном, але й робітничі професії, такі як механізатор та, звичайно, навіть різноробочий. Це була проблема ще до війни, а зараз ця проблема загострилася в рази.
Ринок праці сильно змінився. Зараз ми бачимо гострий дефіцит кваліфікованих кадрів, і фермери це відчувають. На сьогодні збільшився попит, затребуваність відсотків на 10 в порівнянні до повномасштабного вторгнення. Роботодавці дедалі частіше готові брати людей без досвіду, аби потім навчити їх безпосередньо на місці у себе на своїх підприємствах.